Войска запорозького воїн знаменитий, Вооружен, бодрствуєт Отчизну хранити, а ще і врагов, коїх не зрить пред собою, Обаче оружіє готово до бою. Супостатів зупиня, хоч вони і сильні, забаганки їхні всі розбива огидні, бо тримає собі ціль предваряти злому і не хоче підлягать на землі нікому. Діло має пастира пильного такого, щоб од стада одганять вовка навісного. Войска запорозького воїн знаменитий, Вооружен, бодрствуєт Отчизну хранити. Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець. І сьогодні ми розберемось, як же зіграти на колісній лірі славну пісню Войська запорозького «Воїн знаменитий», що дійшла до наших часів з літопису Григорія Граб'янки. Твір другої половини 17 століття, початку 18-го. Орієнтовний рік створення 1710. Музика була покладена вже потім Дмитром Туптайлом. Присвячена лицареві, що стоїть на сторожі рідної землі із мушкетом на плечі. Крізь століття досі актуальна.
Отже, оскільки формат нашого заняття є дистанційним, для розуміння порядку клавіш ми їх пронумеруємо. А саме, нижній ряд від 1 до 14 та верхній від 15 до 24. Тепер, як завжди, беремо чистий папірець, олівець та записуємо порядок клавіш, оскільки запам'ятати їх з першого разу досить складно. Тож, граємо. 3, 18, 4, 3, 16, 1, відкрита. 7, 6, 18, 4, 3, 18, 4, 18, 4, 3, 4. І друга половина. Граємо 3, 18, 4, 3, 16, 1, відкрита. 16, 4, 3, 18, 4, 3. Тепер від початку разом зі мною повільно. Тепер розберемось із заспівом. Ось з цим. Для цього граємо 3, 18, 4, 18, 4, 3, 7, 20, 7, 18, 7, відкрита, 7, 6, 18, 4, 3, 18, 4, 18, 4, 3, 4. І далі спочатку. Але далі 7, 6, 18, 4, 7 і закінчуємо 3. Що ж, власне, це і все. Тож, якщо вам сподобався мій кавер, а розбір був корисним, обов'язково прокоментуйте це відео. Та, звісно ж, підписуйтесь на мій канал. Текст пісні я залишаю в описі, ну а ви грайте з душею та слава Україні!
Героям слава!